24 листопада близько 21 години 30 хвилин російська авіація атакувала селище Свеса, скинувши на населений пункт дві керовані авіабомби. Вибухи пролунали поруч з житловими будинками. У квартирах свесян вибило вікна. Як розповідає жителька селища Наталя Привалова, вибухом було пошкоджено щонайменше три багатоповерхівки та кілька приватних домоволодінь.
Только включила телевизор и сразу увидела, такой оранжевый шар летит на окно, через штору увидела. И сразу это вибух один и другий вибух. Ну, и слышу, стекла полетели. Вышла на улицу, здесь уже вообще было страшно.
Василь Папсуй розповідає, що після вибуху у його квартирі вибило вікна. Температура у помешканні почала стрімко падати, і пенсіонер рятувався лише за допомогою електричного конвектора у одній з кімнат. За словами чоловіка, він живе один, а тому чекає допомоги від комунальних служб.
Сижу ж на диване. Вдруг эта вспышка такая сумасшедшая. И разрыв. Ну что, вот, наверное, и следом это, я даже это, хотел заховаться куда-нибудь, а оно следом вторично.
Олег Мамедов розповідає, що вимушений ремонтувати свою квартиру вже втретє. Російські військові регулярно б'ють по житловим кварталам селища.
Сын говорит: «Батя, это сообщение, что шахеды». Ну, я вышел сюда, посмотрел, вроде бы спокойно. Ну, после этого разговора с сыном, где-то минут через 5, удар. Огромнейший, сильнейший удар. Буквально за первым ударом и второй удар. Подорожало все, и этот, с подоконника даже поупадал, и эти кружки, чашки. Это уже третий раз. Ну, окна я поменял, недавно поставил вот это евро. Были старого образца, два раза побили. А этот раз уже новые стоят. Ну, слава богу, не побиты.
За словами Олега Мамедова, пошкоджені будинки були побудовані ще в 50-х роках минулого сторіччя. Проживають там переважно пенсіонери. Багато людей виїхали після оголошення обов'язкової евакуації.
Поезжали много. В Шостку и куда только и люди не поехали. Но мы остались. Не буду никуда выезжать. А что я буду? А куда выехать? У меня дочка в Киеве. Живет в седьмом этаже. А я ночами не сплю. Кто знает, куда прилетит. Или шахед, или ракета.
За інформацією оперативного командування «Північ», в результаті бомбардування в Свесі пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, підприємство та багатоквартирний житловий будинок. Росіяни вдарили по селищу керованими авіаційними бомбами.
28 листопада російські військові атакували Шосткинську громаду трьома ракетами. Два потужні вибухи прогреміли неподалік центра міста. Вибуховою хвилею було вибито скло у багатоквартирних та приватних будинках, розповідає Раїса Руденко.
6:08. Я собралась на работу, как раз только хотела выходить, и все. Осветилось все, озарилось. Пошкодження вхідні двері, замок, підвіконня. А пережили це просто рассказать нельзя. Все гремело, все летело. Ужасы просто и все.
Найбільше постраждали будинки по вулиці Свободи. Олександр Ворошило розповідає, що після вибухів йому подзвонила донька. Жінка хворіє, а тому її забрали до лікарні.
Криком дочери. И все. Ну, по телефону, что у нее случилось горе. А в больнице гемодиализница, мы ее отвезли. Сейчас, а сами сейчас вот стараемся с друзьями наводить порядок. Выбиты все окна, сами видите, да? Потресканы потолки.
Пані Тамара розповідає, що вибухом був пошкоджений дах її будинку. Зі стелі, каже, почала сипатись глина.
Я встала, 6 часов еще не было. Села на диван переодеться, снять пижаму, переодеться. И потом как бахнуло, я уже ничего не знаю. Сколько было выбухов, сколько было шо. У меня в спальне внук. Я кинулась, и как я вместе с ним кинулась, уже оказалась тут в коридоре, я не знаю. А тут грохотало так, что вообще я думала, что у нас крышу пробило, и дом весь полностью сейчас обвалится. Такой грохот, что это, ну вообще, и оттуда же летели камни, вот эти штукатурка, все по ступенькам и битое стекло. Такой грохот был, что это вообще ужас.
Волонтерка Червоного Хреста Ірина Мечик роздає допомогу людям, які постраждали від вибуху. Наразі шосткинцям пропонують плівку для термінового ремонту вікон.
Видаємо постраждалим для забиття вікон плівку. Люди підходять, розказують кожен про свою біду і, ну, на жаль, ми тільки на цей час тільки можемо плівкою допомогти. Сама злякалася дуже <laughs> зранку. Прийшли на роботу і поїхали реагувати <laughs> на прильоти.
Оксана Скрипченко прийшла до оперативного штабу, який міська влада організувала у спортивному комплексі за адресою вулиця Чернігівська, будинок 20. Тут шосткинці можуть зафіксувати руйнування та подати заяву на допомогу від держави.
Плитка у меня на кухне отошла, вся трещина на потолке. В подъезде у нас нету ни одного окна. Вообще ни одного. У соседки, у девочки окно полностью вылетело. Там ребенок маленький, годика нету. Ну, хоть бы в подъезде хоть пленкой забили окна.
Полностью стекла мы убрали, а окон нет вообще.
За словами заступниці міського голови Марини Харламової, до оперативного штабу звернулось вже більше 40 людей. Прийом заяв продовжується.
Організовано штаб, люди звертаються, реєструють своє пошкоджене майно, надаємо людям інформацію щодо реєстрації в Дії, там, де буде державна допомога. Ми фіксуємо в штабі пошкоджене майно і на даний час вже поїхали, працюють громадські організації гуманітарні, які видають USB, плівку для того, щоб закрити вікна. Виїхали організації, виїхали ЖКО, вони надають плівку на під'їзди і також допомагають людям. Станом на зараз, на 12 годину, звернулось 44 людини.
За інформацією Шосткинського міського голови Миколи Ноги, внаслідок ракетного удару у Шостці пошкоджено 35 будинків, у тому числі 8 приватних.
Все більше горя приносить в українські оселі війна. Все більше захисників приєднуються тепер вже до небесного воїнства. 29 листопада Шостка прощалася зі ще одним військовим, люблячим чоловіком, батьком, братом Олександром Михайловичем Розумієнком. Він народився 10 березня 1968 року в селі Дубовичі. Згодом родина переїхала до Шостки. Тут Олександр Михайлович здобув освіту, тут він оженився і пішов служити в Національну гвардію України.
Служили вместе. Одно время в одной роте, а после роты же он пошел на пенсию, опять же, так сказать, по мобилизации. Добрый, отзывчивый человек, он, так сказать, с юмором, его не хватать будет.
Все своє життя він пов'язав з військовою службою. Коли прийшов час, звідси й пішов на заслужений відпочинок, але повномасштабне вторгнення не дало йому відпочити. Він знову повернувся на службу і став на захист України. Прекрасний господар, чудовий батько, чоловік. Він дуже любив життя, мріяв жити у вільній Україні, але не судилося. 27 листопада серце чоловіка зупинилося. Тепер йому назавжди 56.
Олександр був дуже доброю, чуйною людиною, готовою прийти на допомогу кожному в селі, кожному сусіду. І це робило його особливою. Люди його будуть пам'ятати, в нього були мрії. Він був сповнений життєвих сил, хотів багато що зробити в своєму будинку, в нашому селі. Відчувалося, як він його любить, як він змінився, цей будиночок, коли став там жити Олександр Михайлович. Нехай земля буде йому пухом і вічна пам'ять йому.
Побратими з Національної гвардії України говорять, на такого надійного, врівноваженого, відповідального чоловіка, як Олександр Михайлович, можна було завжди покластися. Він був завжди готовий прийти на допомогу.
Спільно з іншими військовослужбовцями боронив Шосткинщину в складі вогневої групи, висувався на займані позиції.
І боровся з шахедами, які намагалися знищити нашу інфраструктуру. Мужня, добра, чуйна людина, яка поруч з іншими військовослужбовцями виконувала свій військовий обов'язок чесно, з гідністю.
Які б не були життєві ситуації, він ніколи не жалівся, а навпаки, завжди підтримував товаришів по службі добрим словом та ділом. Сьогодні ми розділяємо гіркоту та біль втрати сім'ї. Добрий та світлий спомин про Олександра назавжди залишиться в наших серцях. Слава захиснику України! Слава Україні!
Слова співчуття рідним та близьким звучали і від представників міської влади. Присутні поклали квіти до останнього прихистку загиблого земляка і провели його в останню путь дорогою честі, гідності і вічної слави.